Ось я додаю яєчка. Прямо ось отак. Але тут треба вже приловчитися, щоб його було дуже трішки. Я змочую пшоно, яке вже має, у мене, до речі, тут кілька разів, разів так 5-6 накачане, бо воно вже збільшується в розмірі. Потім я додаю пучку борошна, розповсюджую і отак качаю. Я вважаю, що качана каша з'явилася в нас, в українців, під впливом єврейського народу. Тому що у Писарівщині, звідкиля родом ця каша, я конкретно знаю її походження, відкіля бабуся Марія з Писарівщини, моя прабабуся Одарка з Писарівщини, її мама, моя прапрабабуся, чотири покоління з Писарівщини, і там багато жило євреїв. І от українці мають таку страву, як затірка. Вона робиться на основі яєць борошна або молока борошна, або води борошна. То оця вже каша з витребеньками, тобто по-багатому, тобто пшонина всередині. Не плутайте качану кашу з пшоном, з пшоняною кашею, і не плутайте качану кашу з будь-якими іншими кашами. Будьте здоровими!